На сьогодні на сніданок млинці будуть з шоколадною пастою. На сьогодні ось така. Дуже схожа на нутеллу, але тут більше набагато відчувається горіх. І таке варення, якщо я не помиляюсь, воно персикове так. І, звичайно, сметанка і чай. Я приїхала сьогодні на УЗІ, у мене такий річний чекап. Сьогодні УЗІ щитовідки, я вже на цьому тижні здала е, кров, щоб подивитися, які там показники по гормонах. І приїхала сьогодні на УЗІ. Зараз час вечеряти, тому швиденько покажу, що сьогодні буду їсти. У мене тут макарошки орзо з тунцем, а також відварений буряк з оливковою олією та сіллю. Має бути супер смачно і також за кадром ще е, огірки свіжі. Я прийшла з роботи і забрала свою посилку. Розповім взагалі предісторію цієї посилки, тому що вона вийшла не зовсім такою, якою я очікувала. В п'ятницю, сьогодні понеділок, я замовила собі лофери, які я хотіла дуже сильно давно, але їх постійно не було, особливо мого розміру. Він взагалі недосяжний якийсь. У мене тридцять сьомий і його дуже сильно тяжко дістати. Тут в п'ятницю я сижу і рандомно перевіряю сайт. І вони є. Є в тому кольорі, який я хочу, і в тому розмірі, якому я хочу. І я їх замовляю. Але були вихідні, звичайно, що вони його не обробляли і нічого не відбувалося. В понеділок, вчора, ой, я сказала, що це понеділок, сьогодні вівторок. В понеділок, тобто вчора, мені приходить мейл, що ми вимушені скасувати ваше замовлення, тому що в нас вже, на жаль, немає їх в наявності. Я така, nice. Вони могли продати більше, ніж в них є, і чому взагалі в них така ситуація сталася. Вони мені пропонують, що е, ми можемо тобі відправити в твоєму розмірі, але зовсім інший колір. Я їм пишу, чи є можливість встати в waitlist і отримати свій ордер, який я замовляла до цього, коли ви тільки зробите restock. Тому що, можливо, хтось поверне свої там лофери, чи просто вони зроблять restock. І вони мені відповідають, що ми обновили твій ордер і відсилаємо тобі новий колір. Я їм пишу, але я не хочу новий колір.
Мені не потрібен той колір, мені потрібен тільки той, який я замовила, тому що я саме його і хотіла. Вони мене ігнорують, хоча це була друга дня, і ми достатньо інтенсивно переписувались, тобто вони мені тільки написали, я їм одразу відповіла. Вони мене ігнорують цілий день. Останній мейл, що клас, ми обновили твій ордер, тобі їде новий колір, і ось твій там tracking number. Я кажу, мені не треба нічого. Відміняйте мій, моє замовлення і повертайте гроші. І вони мене ігнорують. Ну і, звичайно, вони зробили лейбл е, в доставці, і мені приїхали лофери, які по факту я не замовляла, але я за них заплатила, да? Тобто тут зовсім інший колір, який я хотіла. Я хочу розпакувати, подивитись. Я не знаю, чи я їх ще залишу, це під великим питанням, але хочу розпакувати, подивитись на свої перші враження, тому що це зовсім не то, що я хотіла, зовсім не то, що я чекала цілий рік і ганялася за ними всюди. Давайте розпакуємо. До речі, я побачила в Тіктоці, тому що зазвичай, коли я щось купую, особливо онлайн, то я заходжу в Тікток і дивлюся відео інших людей, які це купували, і дивлюся на ці кольори, на фасон і так далі. І це, виявляється, новий колір, який вони тільки представили для цієї осені, тобто такого кольору ще не було. І він дуже швидко, звичайно, розпродався, але у мене тут новий колір, якого ще не було в їх лінійці. Тому мені ще вдвічі цікавіше. Сьогодні, коли мені прийшла вже ця посилка додому, і вони відповідають на мій мейл вчорашній, де я кажу, мені не потрібен новий колір, скасуйте моє замовлення. Відповідають, sorry, що ми у вас не перепитали, але ми вже відправили, і якщо ви захочете перевернути, повернути е, цю пару взуття, ми вам допоможемо. Я така, спасибо. Але могли не відправляти. Якби вони мені за безкоштовно відправили, <laughs> то ладно. А так, коли вони відправили, взагалі не то, що я хотіла. Тут, тут, напевно, receipt. Нам таке не потрібно дивитися. Це їх новий колір. Непоганий, насправді. Він такий легенький, такий м'ягенький. Ми сьогодні прийшли в парк. У нас просто кайфова погода, дуже тепло. І взагалі два тижні має бути плюс двадцять вісім градусів. Сьогодні також дуже тепло. І ми вирішили вийти в парк. Тому ми прийшли і взяли ще по дорозі такі бомболіні, вони називаються, з соленою карамелью. І також у мене тут кава. І будемо сидіти, відпочивати та їсти. Так, Олівер?
До речі, є ось така пляшечка для Олівера. Тут у нього є така поїлка. Пляшечка виглядає ось так. І внизу, ось тут, прикріплюється така поїлка. Ось вона. І потім її можна дістати, налити водичку. І дуже зручно, тому що поїлочка завжди з пляшечкою. Будемо дегустувати нашу бамбаліні. Просто подивіться, скільки тут начинки. Один ось такий пончик коштує п'ять баксів. Ну, плюс такс. Смачненький. Він же такий важкий. М.
Фіксуємо, розтягуємо квадрицепс в зоні комфорту. Ще не розкривати заднє стегно, інакше ви не будете відчувати розтяг. Стегно закриваємо. І на дихання. десять.
Я коли роблю розтяжку, я завжди займаюся по цьому відео. Дуже подобається. Я коли хочу зробити якусь розтяжку, то завжди тільки це роблю. І мені прям дуже допомагає, тіло потім розтягнуте, таке трошечки відпочивше. Тому рекомендую саме, саме ось це відео. До речі, апдейт по лоферам. Я їх відправила назад, тому що я довго їх міряла, переміряла з усім своїм гардеробом. І мені колір дуже сподобався, він мені підходить під мої образи і під мій гардероб. Але я зрозуміла, що розмір мені не підійшов. Мені потрібно було тридцять сім з половиною замовити. Я замовила тридцять сім, тому, на жаль, їх в наявності немає більше ніде, тому вони не змогли мені їх обміняти. Тому я їх відправила назад і буду ловити ще раз, коли вони з'являться, коли буде ресток. Не знаю, коли це станеться, але так як є, але буду знати, що треба замовляти тридцять сім з половиною. Ось. І я якраз поснідала, мені скоро на роботу, і сижу, відпочиваю, буду пити каву, і вирішила зробити розпаковку. Мені прийшло знову замовлення з Сефори. У мене тут дві коробки, і взагалі це замовлення було не заплановано, але мені на день народження подарували гіфт-карту в Сефору, і я така, ну, треба використати, тому я замовила собі подаруночки, типу на день народження з цієї гіфт-карти. І якраз я чекала знижки, коли будуть в Сефорі знижки на бренд Аміка. Я пробувала шампунь та кондиціонер від цього бренду. Мені дуже сподобався. Я зазвичай завжди користувалась Moroccanoil або Rated Green. І це щось новеньке, тому я захотіла спробувати. І мені запало до уваги їхня маска для волосся і також їхній термозахист.
Я пробувала термозахист в Sephora якось, і в цілому він мені сподобався, тому я дочекалась знижки на Sephora. Там було двадцять п'ять відсотків на цей бренд, і замовила собі термозахист. Я почитала, що він захищає від високих температур, він розгладжує, він зволожує і придає блиску. Але найважливіше, що він захищає від високих температур. Тому він виглядає ось так. Друга посилочка, вона вже така трошечки побільша. Відкриваємо. Тут, власне, то, що я замовляла, маска для волосся від Amika. Вона також на зволоження. Спробуємо, як пахне. Пахне, як їх шампуні і кондиціонери, такий квітковий, такий як парфуми прям. Класний. І мені здається, що маска така прям дуже-дуже-дуже плотна. Це також за пункти я замовила олівець для брів від Benefit. Я хотіла такий купувати і побачила, що за сто пунктів я можу його замовити. Я не знаю, який там колір, я не пам'ятаю. Може мені підійти. Він такий темний. Так, спробуємо нанести. Колір мені, до речі, може підійти. Клас. Я якраз спробую, тому що я спробувала якось у Діани, і мені прям дуже сильно сподобався. Тому я хотіла собі купити повний розмір, але тут побачила, що є ось такий, е, така мініатюрка. Такий теж крем для обличчя, це теж за пункти. Я собі просто збираю такі мініатюрки, які я візьму з собою в подорож. Е, я якраз такий не пробувала, не знайома з цією фірмою і буду пробувати. Ось такий крем для обличчя. Е, були знижки на блиск від Sephora. Він виглядає ось так. Я зазвичай такі блиски використовую на роботі, тому що мені треба швидко помастити, без дзеркала, без нічого і піти. Тому я зазвичай такі безкольорові якісь, ем, які швидко наносяться, використовую на роботі. І вирішила спробувати від Sephora. У мене взагалі не було жодної косметики від Sephora, тому мені... Боже, як тяжко відкривається. Мені е, цікаво було спробувати. Ось така малесенька упаковочка. У відтінку тридцять вісім. Пахне приємно. Ой, такий класний аплікатор. Ось так виглядає. Такий бальзам. Прикольний. Клас. Просто таке невеличке зволоження. І також була дуже класна знижка для, на блиск від Fenty Beauty. Він, по-моєму, коштує тридцять шість доларів, щось таке. Я його купила за вісімнадцять.
Пахне таким ментолом, і мені здається, як тільки ти його нанесеш на губи, він буде дуже сильно холодним. І в них взагалі є декілька серій, якщо я не помиляюсь, є просто зволоження, є серія Ice, ось як, така як в мене, і є серія Hot. Я не знаю, чим вони відрізняються, напевно, Ice для збільшення, а Hot тоді для чого? Може, також для збільшення? Не знаю. Або воно просто його охолоджує. Не знаю, я буду пробувати, мені дуже цікаво. Я також взяла в такому жовтому відтінку і буду пробувати. Все, насправді, взагалі головним моїм замовленням було ось це. Також буду тестувати. І цікаво, як взагалі ці продукти працюють. А це все це вже так, додатково за якісь пункти або просто подарунки. Просто подивіться, яка матча в мене вийшла. У мене тут персиковий джем, матча і вівсяне молоко. Якщо смачно, то наступного разу покажу, як це робиться. Який у нас гарний вид. Шкода, що сьогодні не видно гори. Ось там, ось там завжди видно гори. Бувалась на роботу і вирішила використати свій новий продукт від Fenty Beauty. Він так сильно пахне ананасом. Я його нанесла і досі відчуваю цей аромат. Він такий з ментолом, і я відчуваю такий холодок на губах, але дуже приємно, взагалі без перебільшення. Тобто, наприклад, якщо порівнювати з Yves Saint Laurent, він е, lip oil, але він збільшує, то він дуже сильно пече, і губи стають дуже червоні, е, там приливає кров, і вони стають значно більшими і червоні. То ось цей мені навіть не подобається ні аромат, ні смак, але сам ефект мені подобається. Але ось цей дуже делікатний, приємний. Мені здається, ця ще серія Ice, то вона не буде прям супер збільшувати, але відчувається такий холодок на губах. У мене тут олівець та бальзам, і зверху я нанесла цей блиск. Мені подобається його такий скляний фініш. Продукт мені сподобався і колір також. Вперше використовувала цей олівець для брів від Benefit. У мене відтінок три з половиною. Мені здається, цей відтінок мені підійшов. Класний олівець, дуже легко нашаровується і легко наноситься, тому я б хотіла б собі купити великий розмір і обов'язково куплю. Я насправді думала між відтінком чотири з половиною і чотири, але три з половиною мені також ідеально підійшов, тому буду купувати великий розмір. Якщо шукаєте, де в Калгарі замовити суші, спробуйте від Kibo Sushi. Виглядають вони ось так. Це найулюбленіший наш сет. Ми його замовляємо вже дуже давно, і нам дуже подобається, завжди якість дуже класна. Тому нам смачного.
І приємного перегляду! Недавно показувала матчу і сказала, що якщо смачно вийшло, то покажу рецепт і розповім, як я її зробила. Так ось, було дуже смачно, тому буду її зараз робити ще раз і покажу, як я її зробила. Я вже помила волосся, тому що я збираюся на такий діджейський сет. Ми йдемо з дівчатами проводжати це літо. Сьогодні тридцять перше серпня, у мене вихідний, тому я буду збиратись і хочу зробити матч, поки буду збиратись. Ось, е, вчора у мене був косметолог на дому. Це було жахливе рішення, але я вже з цим нічого не зроблю. І е, чи я шкодую? Так. Чи я буду ще раз робити так? Скоріше всього. А так ось. Повертаємося до матчі. Що нам потрібно? Е, звичайно, нам потрібна матча. У мене ось така. Я її купувала на Amazon. Вона мені не дуже подобається, тому не можу її рекомендувати. У мене до цього була інша. Я її також замовляла, як і цю, на Амазоні, але вона була якась органік і вона була набагато смачніша. Ця в неї колір вроді би непоганий, але от щось не то, якийсь в неї не, не такий смак, який мені подобається. Ось, е, всі приладдя, які потрібні для матчі, і варення, такий джем. У мене тут манго та персик. Ось так він виглядає, дуже смачне. І, звичайно, молоко. Я буду робити з овсяним молоком. Не знаю, як буде смакувати з іншими, але з вівсяним мені дуже сподобалось. Ось, приступаємо. Матчу я буду робити десь таку горку матчі. І ще зовсім трошки. Я не знаю правильні пропорції і так далі. Я роблю завжди на око. Просіємо. Виглядає ось так. І сюди ми заливаємо гарячу воду. Заливаємо гарячою водою, я заливаю трошки. Я залила ось зовсім трошки. Розмішую. У нас з'явилась така гарна пінка. Я доливаю ще трошки водички. Беремо наш, нашу скляночку і наше варення. Я буду класти десь дві ложки. Багато, тому що воно дуже солодке. Використовую таку барну ложку, тому що вона така довга і мені зручно нею розмішувати. І беремо наше молоко, я його збовтую та наливаю зовсім трошки. Беремо лід. У мене ось такі великі кубики.
У мене тут буде два, але можна також маленький лід, просто так воно буде повільніше танути. Вливаю нашу матчу сюди. У мене є ось такий спінювач для молока від Nespresso. Я сюди заливаю своє молоко. Заливаю його сюди. Все розмішуємо. Дуже смачно. Я вже пробувала робити матчу з варенням, але до цього я його просто клала в склянку і не розбавляла з молоком. І воно мені прям такими кусочками попадалось, мені це не дуже подобалось, і плюс воно не розтворялось. А зараз, коли я почала його розмішувати з молочком перед тим, як я влию туди матчу, мені прям дуже сильно подобається, дуже смачно, тому спробуйте. Буду пити свою матчу, збиратися, сушити волосся і виходити. Всім доброго ранку. Вчора ми ходили на вечірку, було дуже класно, ми добре провели час, було весело. І сьогодні у мене вже вихідний, у мене працює на фоні сушильна машинка, тому я взяла мікрофон, щоб було мене краще чути. Ось. І сьогодні у мене заплановане генеральне прибирання, тому що далі я вже буду працювати на цьому тижні. І я не можу відпочивати, коли вдома брудно або щось лежить не на своєму місці. Тому, коли в мене вихідний, я стараюсь максимально все поприбирати, і тоді я можу відпочивати головою, тому що коли брудно, взагалі не вмію. І ось, що хотіла сказати. Вчора я робила собі такий об'єм, у мене волосся тонке, пряме, і воно взагалі без об'єму. І вчора я собі зробила такий прикорневий об'єм, і хочу показати, які продукти я використовувала, тому що я нарешті навчилась використовувати ось цей спрей. У мене ось такий від Bed Head. І я раніше ним взагалі не вміла користуватись, і він у мене вже, напевно, роки два. І я його взагалі не використовувала, тому що в мене ніколи нічого не виходило. І також перед тим, як його нанести, я помила волосся ось таким шампунем від Moroccanoil. Він спрямований на об'єм. Що всі продукти такі сухі, з'явився трошечки об'єм, який тримається навіть сьогодні. Це дуже дивно. Ось, тому я наносила цей спрей на таке вологе волосся і трошечки піднімала його розчіскою і просушувала феном. І в мене вийшов ось такий класний об'єм, але без ось цього шампуня чомусь воно не працює. В парі працює класно. Звичайно, такі засоби не можна використовувати кожного дня або на постійній основі, тому що просто пересушиться довжина і пересушиться шкіра голови. Тому я використовую в таких дуже екстрених випадках, я б сказала, коли мені хочеться мати такий класний прикорневий об'єм, але це взагалі не часто. Ось, тому що якщо використовувати часто, то потім я не знаю, скільки я буду відновлювати свою своє зволоження та е, свій блиск волосся. Я зараз навіть відчуваю, що воно таке доволі таке тьмяне та таке сухеньке. Тому користуватися таким постійно не можна. О, я вже поснідала, у мене сьогодні була вівсянка з фруктами та джемом. І зараз беруся за генеральне прибирання, щоб потім сидіти в чистоті та відпочивати. Я тільки завершила прибирання і для миття підлог використовую ось цей засіб. Купувала його півтори роки тому, як тільки ми переїхали, і тут ще досі більше половини цієї баночки. Цей бренд мені дуже подобається, я також від них купувала засіб для миття посуду, тому що в зимній період у мене дуже чутливі руки, і я стараюсь використовувати більш натуральні та екологічні засоби, щоб не дратувати свою шкіру. Ось, але ось цей засіб мені дуже подобається, пахне нейтрально і дуже приємно, тут лаванда та тмин, і вони себе позиціонують як безпечні для тварин, тому однозначно мені цей засіб дуже сильно подобається. Всім доброго ранку! Сьогодні вихідний день, неділя, тому ми вирішили поїхати на продуктові закупки, тому що у нас в холодильнику взагалі нічого немає. До нас завтра приїжджає найкращий друг мого чоловіка. Він живе в Штатах вже дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже давно. Останній раз вони бачились в минулому році, але перед цим вони не бачились дванадцять років, тому що вони навчалися в одній школі в Києві, і потім він переїхав в Штати, і вони не бачились дванадцять років. Тому в цьому році він також до нас приїжджає, приїде до нас на десять днів, і тому нам потрібно поїхати в магазин, купити якісь продукти. Ми будемо багато різних прикольних штучок готувати. Зараз я роблю якийсь швидкий сніданок, у мене будуть тортілі. Я люблю ось такі маленькі тортілі, а ось такі вони ось такі звичайні. Але я люблю такі маленькі, мені їх зручно їсти. І мені здається, в Костко вони називаються якось кето, то вони, у них там якийсь кращий склад, але я насправді не знаю, просто мені подобається, що вони такого маленького розміру. Ось, і я завжди намащую Філадельфію. Зараз ми зробимо не таку прям велику закупку, як ми зазвичай робимо на місяць. Купуємо трошки менше, тому що скоро ми йдемо у відпустку, тому нам не потрібно прям дуже багато продуктів. В більшості випадків ми купуємо і формуємо нашу продуктову корзину тільки на сні... розраховані на сніданки, тому що снідаємо вдома завжди. Можливо, один раз чи кілька разів за місяць ми не поснідаємо вдома, але зазвичай ми снідаємо завжди вдома, але обід, вечеря може бути вже не вдома, тому на обід і на вечерю ми зазвичай не розраховуємо, але сніданок завжди вдома. Ось. Тому буду швиденько робити, тому що скоро потрібно вже виїжджати. Так, ми приїхали в Костко, але тут стільки людей, сьогодні неділя, і просто їх тут тьма. Я таке взагалі не люблю, тому що я не дуже люблю ходити, коли мільярди людей. Але нічого не поробиш.
Ви колись бачили ось таку Філадельфію з гарбузом? Я такого ніколи не бачила. Я забула зробити розпаковку з Costco, але покажу якось наступним разом, тому що я дуже поспішала. Але зараз покажу, як я засолюю рибу. Дуже простий рецепт, але риба виходить просто ідеальною. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз купляла в магазині засолений лосось. Що мені для цього потрібно? Я собі врізала ось такий кусочок, який буду засолювати. Тут кусочок такий достатньо великий, тому що я буду засолювати на три людини. У мене тут така класна філейка. Я завжди в Costco купую філе лосося, яке фермерське і без антибіотиків, вона найкраще, смакує просто ідеально. І саме купую салмон, не якісь інші е, різновиди червоної риби. Ось, для цього мені потрібна сіль і цукор. Дуже просто. Ніяких додаткових інгредієнтів я не використовую, просто сирий лосось і ось це. Як я роблю? Десь на ось таку філейку. Я роблю, в мене ось така ложечка, вона доволі така величенька, це столова. Я беру ось таку раз зверху, два зверху і, і половинку. Взагалі я десь читала, що лосось візьме стільки цього засолу, скільки йому потрібно. Ось, не знаю, як це працює, не знаю, чи це правда, але я завжди плюс-мінус роблю в таких самих пропорціях. Дві столові ложки солі і одна столова ложка цукру. Ось. Але я додала трошки більше солі, тому що в мене така достатньо велика філейка. Це все виглядає. Зараз я просто це все добре розмішаю. Я накриваю знову пленкою, тому що в мене немає такого великого контейнера з кришкою, який буде закриватись, тому я просто надягаю пищову пленку, добре все запаковую і просто починаю ось так от трусити. Воно все класно розподілилось. Тепер ось так. І все це відправляється в холодильник на цілу ніч. І зранку, коли я буду робити сніданок, я його помию холодною водою і я одразу ріжу слайсами, складаю в контейнер, щоб кожного разу не нарізати, не пачкати знову дощечку, ніж і так далі. Я одразу нарізаю все одним кусочком. І все. І вийде дуже смачний лосось. Доброго ранку, мій сніданок виглядає ось так. Рибка, яку я вчора засолила, авокадо, Філадельфія, чорний хліб, брокколіні, помідорки та перчик.
Я вже нарешті починаю збирати валізи, тому що ми зовсім скоро вже летимо у нашу відпустку і подорож, тому сьогодні день збирання речей. У мене тут взагалі такий трошечки бардак. Я взагалі перед тим, як складати валізу, все просто викладаю на ліжко, думаю, які речі я буду брати, складаю з ними образи, і потім це все переміщається у валізу. Я поки що не знаю, чи я візьму одну велику, чи ми візьмемо дві великі. Будемо дивитися взагалі, скільки речей буде, тому що ми ще будемо кілька днів у Варшаві, там буде холодно, тому нам не потрібні тільки літні речі. У мене тут ще така шляпа, тому зараз буду дивитись, там взуття. Ой, коротше, просто дуже багато всього. Тут також у мене трошечки бардак, буду все складати, але поки що на стадії виглядає ось так.